В Києві банда, про це ніхто не говорить, ніякі бігуси не говорять про це. Чому? Чому НАБУ, прокуратура це не говорить? Чому тут немає слідчих? Чому ми з вами зараз не можемо викликати слідчих? Викликати слідчих, відкрити кримінальне провадження. По факту злочинної схеми. Ось вона, злочинна схема. Давайте це запустимо в ефір.
Ми приїхали на Оболонську набережну, аби розібратись, навіщо київська влада хоче побудувати трирівневий паркінг прямісінько на дамбі.
Офіційна позиція полягає в тому, що після спорудження парку Наталка, паркової зони на острові, багато людей приїжджає сюди для того, щоб прогулятися парком, відповідно, їм нема де ставити машини.
Будівництво паркінгу для парка Наталка, який знаходиться в понад 2 кілометрах від вулиці Прирічної, від цього місця, тобто мінімальний дохід пішохода звідси – це понад півгодини. Проблема, яку нібито офіційно хоче вирішити міська влада, цей паркінг не вирішує.
От, це вулиця Прирічна і дамба, як захисна гідрологічна споруда.
Вони хочуть на берегоукріплюючу споруду, яка будувалася там в 70-ті роки минулого століття, яка була не розрахована на додаткові навантаження, насипати великий піщаний насип і збоку побудувати бетонні конструкції, і, грубо кажучи, навантажити це місце на мільйони тонн землі та бетону. Проєктанти в ті часи явно не розраховували, що на неї будуть ще, грубо кажучи, навантаження додатково мільйони тонн. І це виглядає дивно, навіщо тут будувати?
Так, будуть зсуви. Це я не знаю, який інженер це все, ну, цей проєкт робив, скільки йому заплатили за те, що це він все пропустив вообще. Це ж, ну, на голову нікому не налазить. У мене, наприклад, є знайомий, він архітектор в минулому, в нього стаж більше 40 років в цьому. І він каже, що тут взагалі не можна нічого будувати в цій прибережній зоні.
Якщо робити паркінг на дамбі, треба визначитись. Так якщо на гідротехнічних спорудах всупереч державних будівельних норм, всупереч закону, кодексу можна будувати паркінг, то тоді треба повністю переписати всі закони в Україні, будівельні. Тому що якщо це гідротехнічна споруда, значить це територія парку, то не треба плутати з паркінгом. Далі. Всі забули про одновідсотковий паводок. Це коли Дніпро розливається раз на 100 років. Нагадаю вам, 1971 рік, коли затопило Поділ. Вода тут стояла вище на 1,5 метра, ніж мій зріст. Ну то про які машини? Про машини амфібії тут має місце розмова, чи про які автомобілі тут йдеться на першому рівні?
Це територія затоплювана. Тут крайній раз, коли було підтоплення весняне, Ну, води було десь більш як по коліно. Грунти тут дуже м'які, спорудження тут якихось, навіть згідно закону, якихось споруд, крім гідротехнічних чи підприємств, діяльність яких нерозривно пов'язана з водою, тут заборонено законом.
Як вони це бачать? Далі, як можна машину малювати просто в рекреаційній зоні? Ще раз наголошую, все, що нижче проїжджої частини Прирічної, все оце сюди, все це табу. Тут не може бути, в принципі, ніяких паркінгів.
Ця дамба не тільки від підтоплень там весняних розрахована, вона розрахована на випадок, ну, не дай Бог, прориву Київської ГЕС. Так само вона гасить оцю хвилю, яка йде з рівня Київського моря. І, відповідно, вона теж захищає. Якщо цілісність порушена, то ви ж розумієте, що вся Оболонь стоїть на піску. І пісок розмить – це справа там 50 хвилин для такого напору води. Тому цілісність дамби порушувати ніяк не можна.
Знаєте, паркінг дуже треба, тому що коли будувалися оці будинки, вони не було розраховано на те, що у людей з'являться так багато машин, і їх треба буде усі кудись ставити. Чому паркінг потрібен в таких районах? Тому що, наприклад, просто замість того, щоб вільно гуляти по дорозі, наприклад, як мама з візочком, я не <laughs> можу пройти, тому що тут стоїть машина. Паркінг дуже потрібен. Але тут є, знаєте, у медалі є інша сторона, тому що дивлячись, де цей паркінг має бути теж. Мені здається, що перед тим, як будувати такі штуки, треба 500 експертів перевіряти, треба усіх питати, треба дуже велику роботу зробити перед тим, як це робити, щоб потім наслідки не були плачевними для нас усіх, і це мають розуміти ті люди, які це роблять.
Але ж тут іще є інший кінець питання. Паркінг платний. Тобто влада, зловживаючи своїми повноваженнями і можливостями, фактично змушує людей користуватися платними послугами, якими вони могли би не користуватись.
Подивіться мені в очі, будь ласка, Богдане. Хоч одну людину покажіть, котра каже, я хочу. От прямо зараз. Тут вам всі кажуть, ми не хочемо.
Де ваші хто підписав?
На цій території не
Всі кажуть,
Де?
дамо, не дамо будувати.
ми не хочемо.
Бумаги я не брав, того не брав, того забули.
Ні, не розповідайте.
Це ще не пройшло.
Людей було набагато більше. Ми вам покажемо людей.
Не розповідайте. Це сказки, розумієте?
Більш того, ні, це не казки.
Ви покажете нарізки? За це вам ніхто не вірить, тому що ви крадете гроші.
І це не казки. Це не казки. Це не...
Всі.
Не надо дурить!
Крадете.
Дивіться, ви, будь
Всі крадете гроші.
Не надо нас дурить, жаби не
ласка, не звинувачуйте.
Я звинувачую.
тонуть!
Активісти подавали кілька петицій, пропонували альтернативні варіанти для паркінгу, але ці ділянки не підходять, бо мають інше призначення, твердять у департаменті земельних ресурсів КМДА.
Ну, місцева влада теж не стоїть на місці. На кожну громадську петицію місцева влада складає 23 свої петиції зі своїми ботами. Ну і відповідно розглядає в першу чергу ті петиції, які створені ними самими.
Дуже проблематичним є питання висвітлення локальних якихось проблем, які насправді не локальні, тому що ось ця вся історія з Прирічною показує відсутність системного підходу до роботи з громадськістю, з тим, що міська влада не проводить транспортне моделювання перед тим, як будувати якийсь об'єкт такого плану. Вони подумали, що ну, щось треба з цим робити. І почали, спочатку запустили Facebook-рекламу з їх петицій. Потім наняли якихось студентів, які дуже гарні поліграфію роздавали на Оболонському острові, де був QR-код на їх петицію, але вони не могли, до них підходили люди і питали, а можете розказати, а за що ви агітуєте? Вони не могли розказати. Взагалі не розуміли, про що мова. Просто були найняті, щоб роздавати це. Підключилася блогерка, яка топила, щоб її там фани підписали цю петицію, щоб їм легше. Але це їм все одно не допомагало, і ми, хоч петицію пізніше подали, а ми набрали її перші. І після цього в них було декілька днів нерозуміння, що їм робити. І в останній день з 6 тисяч голосів їх петиція набирає 1000 голосів за день. А потім нам починають скидати люди, співробітники комунальних медичних закладів, про те, що їх керівництво попросило підписати цю петицію. 5 шкіл Оболонського району повідомили, що їх керівництво сказало, що всьому педколективу, що треба підписати цю петицію.
Комунальним закладам.
Комунальним школам. Комунальний Грінченка. Студенти розказали, що за додаткові бали по фізкультурі, якесь там змагання було. Якщо підписати петицію, вони їх отримають.
Киянин Вадим Ковадло стежив за динамікою кількості підписів. Синім петиція за побудову паркінгу, а жовто-гарячим проти.
І вони за добу 1000 голосів зібрали 6. Ну, от такими методами борються з цією історією, щоб ось тут от побудувати третій міст і піти забудовувати косу. Тут, я ж кажу, невеличкий клаптик є, який не під забудову, а далі все, понад 33 гектари, це під забудову, і це все хочуть робити за кошти бюджету міста Києва, створювати інфраструктуру під цю забудову.
Ви питаєте, чи законне, незаконне, ви зараз задаєте це запитання. Ну якщо тут незаконний дебаркадер, незаконна халупа якогось хантера, який на воді собі зробив житло, то тут все незаконно. От все оце незаконне, але це ж нічого не міняє, воно тут є. Так само незаконний міст. Він абсолютно незаконний, тому що об'єкт транспортної інфраструктури в рекреаційній зоні на воді має бути передбачений містобудівною документацією.
Забороняється будівництво будь-яких споруд, в тому числі баз відпочинку, дач, гаражів і стоянок автомобілів.
А тепер далі, саме цікаве. Паспорт водойми, про який я казав. Київська міська влада не хоче робити цей паспорт, тому що вони розуміють, що як тільки зробиться паспорт, вони зразу втратять можливість роздавати прибережні смуги. Навіть якби там хай би вони написали, що попало в тому паспорті.
Його за часи незалежності цього паспорту зовсім не було.
Не було. І його і не могло бути, тому що я ж кажу, що тоді влада, да, тоді міська влада просто втратить можливість роздавати землі на березі.
А оскільки немає такої документації, не передбачено нічого по закону, то ось і виникають такі халабуди. Зараз звідси хтось винирне з цієї халабуди, бо ми постукали. Це все під дахом Плесо, Зеленбуду, під дахом профільного заступника. І вони цю територію розглядають як свою вотчину, вони це розглядають як об'єкт своїх інвестицій, свого прибутку. За цією схемою стоять ті ж самі люди, які захопили острів Муромець. Це все одна банда, розумієте? Їх називають інвесторами, меценатами, їх можна назвати по-різному. Але це банда, яка захоплює територію Києва і перетворює його на свою комерційну територію. От і все. Ви це повинні знати. А з точки зору природоохоронного законодавства, водного кодексу, це все тотальна незаконна забудова.
Там зелена зона, купа цінної флори і фауни, яка в тому числі входить до різних міжнародних конвенцій, і Україна, відповідно до цих конвенцій, має захищати цю флору і фауну. Тобто це фактично об'єкт природного заповідного фонду, який хочуть забудувати, але без статусу такого.
Дуже багато видів птахів, які мігрують восени в південні регіони Європи, навесні в північні, вони летять вздовж Дніпра. Це один з двох основних шляхів міграції птахів в Європі. Дуже багато видів летять над Дніпром, вздовж Дніпра. І, звичайно, що за останні 90 років, коли почали робити водосховища, поступово Дніпро перетворився на каскад водосховищ. І безкінечної кількості заток, проток, островів, де були би всюди узбережжя з природною рослинністю, де можна зупинитися, похарчуватися різноманітними дрібними тваринами, які живуть в воді прямо біля кромки води. Це стало практично неможливим, тому що водосховища просто знищили цей ландшафт, який був настільки вигідний птахам під час міграції. І тому Дніпро став дуже некомфортним місцем для міграції птахів, але вони мусять так летіти, вони тисячоліттями так літали. От, і тому останні шматочки узбережжя, дикого узбережжя, вони стали на вагу золота. Ну, звичайно, в 1914 році ще не було ніяких водосховищ, але ще тоді відмічали, що на цій косі птахам дуже зручно зупинятися на узбережжі під час міграції. От, і оце момент, який робить цю територію особливою. Звичайно, якщо цю територію забудують, і звичайно, що тоді все це буде остаточно освоєно. От, тобто, це, якщо це станеться, це просто знищить Оцю діляночку і вся її роль просто зникне.
Якщо подивитися кадастрову карту, то на цій косі понад 33 гектари під різноманітну забудову, у тому числі житлову. І це місце, де цей третій міст хоче будувати міська влада, знаходиться буквально в декілька сот метрів від паркінгу, який стане елементом інфраструктури під майбутню комерційну забудову затоки Собаче Гирло.
І звідси так буде отуди, де пісок, бачите, отам буде точка чергового моста черв'яка. Але це рекреація. І до цієї рекреації не всі кияни доходять, вони не знають, деякі бояться сюди йти. Тому що це ж безлад, це ж просто хащі. Це ж хази і маліни бандитські, це що взагалі таке? Це Київ. Ну зніміть, зніміть, покажіть. Ну покажіть, хай кияни побачать, що це. Цитую Віталія Володимировича, це срань Господня. Це його цитата, це не я придумав. Ось вам Київ, дорогенький. А ви про мости кажете, ну вони незаконні, так і оце все, що ми бачимо, незаконне. Київська влада, в принципі, незаконна, бо вона базується на незаконних рішеннях. І зараз битва між новими смотрящими, які прийшли захопити Київ, полягає в тому, щоб викинути старих і зайти самим. От і все. От і все. А законів ніхто не читає. Ця територія в підвідомчій відповідальності військового адміністратора. Тимур Ткаченко безпосередньо відповідає за цю територію на сьогодні. Території парків, інженерних мереж, берегових зон, інженерних комунікацій і так далі, і так далі. От вам вся незаконність на долоні. А хто за цим стоїть? Питання.
Ця човнова станція була утворена 7 січня 1974 року. Значить, у нас близько 800 човнів. Тобто близько 800 власників. Це одна, ну, це велика човнова станція, таких великих в Києві вже немає. Їх в Києві взагалі фактично немає. І до сих пір вона існує, виконує свою функцію, яка ще в 1974 році була і на неї покладена. Тобто забезпечення можливості володіння і зберігання маломірних засобів, які належать приватним громадянам. У 2019 році вчергове були у нас знову ж таки проблеми з владою стосовно човнової станції. І ці проблеми були пов'язані якраз з початком спорудження парку на острові. Це специфічний об'єкт, і іншого місця немає для її існування. Тому ми навіть не розглядаємо, що тут може бути. Тут може бути тільки човнова станція, крапка. Ми робили запит Державної служби з питань геодезії, картографії і кадастру про те, що чи існують взагалі такі географічні об'єкти, під які були виділені Київрадою На 19 рік 300 мільйонів на розробку проєкту. І нам відповіли, що цих островів, як юридично, як географічних об'єктів, на території міста Києва не існує. І тут питання тоді, а під що Київська міська рада виділяла 300 мільйонів гривень, якщо юридично цих об'єктів немає? І на чому вони споруджували взагалі ці місточки? І ще враховуючи, що відсутній паспорт водойми, невідомий уріз води, невідома зона відведення, невідомі небезпечні зони. І ми спорудили місточки.
Ну це треба зупиняти. А зупиняти можна тільки посадивши до буцигарні головного архітектора Свистунова і головну землевпорядницю Пелих. Все, крапка. Але вам Бігус цього не розкаже, і НАБУ цього не розкаже, бо вони там вдаляшечки всі. Тому що коли Тимур Ткаченко був на посаді в Києві, а він був на посадах в Києві, він прекрасно знає цю ситуацію. І подивіться, якими роками які рішення приймались. КП «Плесо» він очолював, нічого не зроблено, Рейвах то, департамент благоустрою. Що, він не бачив територію цю? Ні, вони навмисно цю територію не чіпали, знаючи про паркінгову схему В'ячеслава Непопа. Того самого Непопа, який фігурує в плівках МВС або поліції, в тому числі прокуратури. І нічого, і Непоп на посаді, і Комарницький був смотрящим до останнього часу.
Єдине, за що я дякую нашому меру Кличку, це за те, що зробили Оболонський, як би сказати, гарне місце для спокою душі. Дякую вам.
Серйозно, який це острів ПЗФ, який захопили, вирізали дерева вікові, порушили водний кодекс.
Острів. Я розумію, але я розумію, що це я це не казала.
Ви це маєте на увазі? Там проблема, там знищено природозаповідний фонд.
В Києві усюди проблеми.
Ну, так ви толеруєте проблему, ви не боретесь, а я борюсь з проблемою, і це принципова різниця.
А я кажу про те, що там є місце, де зараз
Три поверхи, да? Перший поверх укриття, да?
Він буде підсилений і буде він створений відповідно до норм ДБН.
Він буде... Чекайте, чекайте, да, давайте я докажу.
Так.
Перший поверх укриття.
Там будуть туалети, будуть громадські вбиральні.
Перший поверх укриття.
Да.
Без стін.
Цоколь, цоколь.
Да, без стін.
Чого без стін?
Укриття.
Чого без стін?
А де там стіни? Я в проєкті не бачив стіни. Він відкритий цей парк.
Так ми ще покажемо проект.
У цьому слабенькому розрізі проєкту паркінгу я не бачу укриття, про яке всі говорять. Де укриття? Біля вихлопних труб автомобілів? Де? Коли вам щось показують, розказують, якісь малюнки, креслення показують, це все маячня. Насправді буде не так. І ось то він каже, що ми засипаємо дамбу землею, висаджуємо дерева. Малює він машини замість дерев. Він каже, що буде якесь укриття. Я співавтор державних будівельних норм цивільного захисту. І ІТЗ, ЦЗ, і укриття.
Не можна тут зробити укриття по тому проєкту, який він робить. Це незаконно.
Активісти відстоюють цю ділянку 2,5 роки. Цьогоріч фінансування будівництва також не передбачено, тож жодних робіт там не буде. Таку відповідь надала КМДА на наш запит. Там також уточнили, що проєктом паркінгу не передбачається втручання в конструктив споруди берегоукріплення, тому загроз для дамби немає. Та рівень води під час весняних підтоплень не складатиме проблеми. Водночас відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування щодо сумнівної передачі Київрадою земельної ділянки для зведення паркінгу.
Цей об'єкт хочуть будувати за бюджетні кошти. Офіційно озвучується сума 120 мільйонів гривень, але ми, на прикладі там Шулявського мосту, інших розв'язок, розуміємо, що ця сума буде значно більше. І якщо порахувати інші вкладення, які були зроблені, там ті ж острів, ті додаткові мости, ми бачимо, що це близько мільярда гривень, які могли бути направлені, ну, на закупівлю тролейбусів, ну, якщо ми беремо там півмільярда з паркінгу, на закупівлю тролейбусів, на там створення додаткових паркомісць, яких можна за ці кошти було зробити десятки тисяч. Але ці кошти, на нашу думку, хочуть витратити для того, щоб створити інфраструктуру для збільшення вартості комерційних і житлових об'єктів, які хочуть будувати на косі затоки Собаче Гирло, і від планів яких, на нашу думку, не відмовилися, тому що за 2 роки, коли ми подавали успішні петиції, які набирали 6 тижнів, писали купу звернень, не вчинено жодних юридично-правових заходів, щоб не допустити забудову коси затоки Собаче Гирло. Жодних від слова.
Ну багато ж запитань, друзі. І це запитання не архітектурні, не земельні, не паркові, не паркінгові. Це запитання тотальної кризи менеджменту міського і тотальної корупції усіх гілок влади. Я повторюю, усіх гілок влади.
Ну і ми вирішили, що найкращим оберігом, можна сказати, стане відомий український спортсмен на фоні прапора України. Тепер для того, щоб почати будівництво цього об'єкту, треба буде засипати і прапор України, і відомого українського спортсмена.